З дві тисячі одинадцятого у Тернополі відкривають зірки з іменами видатних городян, які прославили своє місто. Цього року пам'ятну алею на вулиці Сагайдачного поповнили одразу кількома новими зірками.
І за доброю традицією щороку в, головне, в день головного свята нашого міста ми шановуємо тих тернополян, які своєю працею, напевно, найбільше заслужили бути пошанованими, прославили наше місто.
Першу зірку присвятили героям АТО з Тернопільщини.
Понад п'ять тисяч наших співвітчизників, які пішли захищати Україну. На жаль, вісімдесят шість хлопців не повернулось назад. Ми пам'ятаємо їх, ми низько схиляємо голову. Хочемо подякувати родичам, близьким цією пам'яттю кожного захисника України.
Зіркою увіковічнили пам'ять про відомого актора і режисера Мирослава Коцюлима. Блискучого артиста не стало у дві тисячі п'ятому.
Ми маємо школу Мирослава Петровича, школу видатного майстра, без перебільшення видатного майстра зі стовідсотковою акторською органікою. Він, він ніколи нічого не грав на сцені, але він виходив і за мить він змушував когось плакати, когось сміятися отим своїм внутрішнім колосально багатим світом.
Ця зірка буде всім сяяти на всі віки і залишиться в пам'яті і в нас, і в майбутніх поколінь.
Третю іменну зірку присвятили співаку, музиканту та композитору Андрію Підлужному.
Звісно, це неймовірний подарунок, тому що, напевно, це заслуга скоріше навіть не моя, а всіх людей, які до цього причетні. Напевно, це і в першу чергу гурт «Нічлава Блюз», завдяки якому я почав свою творчість. Ті люди, які сьогодні також, окрім мене, отримують ці нагороди, в першу чергу це воїни АТО, вони заслуговують як ніхто інший, які віддали своє життя заради того, щоб от знову ж таки молоді могли і здобувати, і розбудовувати нашу країну.
Додамо, сьогодні Алея зірок у Тернополі налічує п'ятнадцять імен відомих городян.